Все, як завіщав Трамп. Ми будемо копати, копати, копати. Надо викопати це коріння, рідкоземельне коріння, поки воно не зруйнувало тут все. Ми його викопаємо, а може й ні. Ось така гадина. Обрубав я її, не став я закопуватися на метри вглиб. Сподіваюсь, не проросте вже воно. Отаке буває, якщо зразу вчасно не видірнуть росточок, який десь посіявся і буде руйнувати чи то дім, чи то скважину, чи ще щось. Одна лопата, топірець і трошки можна було допомагати сабелькою. І декілька годин натхнення і часу позбутися цього комуняки. Отакий пеньок бузини. Фух, хтось цю гадіну на Європу експортує, як натуральний барвник, а я корчую це сміття. От такенна ямина вийшла. Зато вже точно ця гадина не проросте. Фух. Нормально, нормальна ямка. Прям як кратер від прильота. Ну все, Олесь бузина люстрований, яма назад закидана. І от що найбільше бісить, це отакі камінці, оцей весь щебінь, цегла биту вибирать, ну на пів метра вниз. Через те, що комусь просто лень було повикидати зразу ці камінці, воно просто по всій землі. Не скільки копаєш, скільки ці камінці вибираєш. Ой, задовбався з цими камнями. Не робіть оцих ландшафтних дизайнів щебнем. Це все така херня. Потім замахаєшся землю чистити від цього щебня.